Атеїзм – це ще одне слово, яке зневажливо вкидається у свідомість людей, які заплуталися. Саме слово означає безбожність, це відкидання віри в існування будь-якого божества. Тому люди, які відмовляються від ідеї Бога, є адептами Сталіна, Леніна та інших диктаторів, які називали себе особистими ворогами Бога. Без історичної опори та реальної самоідентифікації людина як особистість надламується і нею стає легко керувати. Наука, історія, література та освіта часто прогиналися під голос диктатури, співаючи лаври владі. Тому треба бути дуже наївною людиною, щоб вірити в те, ніби наука врятує світ. Але навіть при нелюдських переслідуваннях і знущаннях Церква Ісуса Христа встояла, тому що її будує сам Бог. Її неможливо зупинити чи вбити, як неможливо зупинити чи вбити силу Духа Святого. Тепер зрозуміло, чому істинно віруючі в Бога люди, які передають Слово Христа, апостолів і пророків, які йдуть у розріз з усією цією сатанинською системою, так відрізнялися на тлі всього радянського мороку та невігластва і викликали один безглуздий вигук – сектант. Але до того ж кожний другий ворожить на картах, вірить у гороскопи, ходить до ворожок, слухає екстрасенсів. І всі ці поєднання можуть уживатися в одній людині – православ'я, атеїзм, сектантство та окультизм. Звісно, прогноз майбутнього звучить дуже привабливо, якби не наслідки. Знаєте, чому їх прогнози часто збуваються? Коли ви щось робите, кажете чи думаєте, духовний світ фіксує і записує це. Тому коли віщун, так би мовити, пророкує, то говорить у духовний світ. Ви можете думати, що вам передбачили майбутнє, а насправді вас прокляли. Також Біблія каже, що є благословення і є прокляття. За чаклунство, ворожіння, віщування, заклинання тощо приходять прокляття. Біблія називає це просто гидота. І водночас для вас є благословення. Якщо ви звернетеся до Божих пророків, до Божих апостолів, до Церкви Божої, то отримаєте благословення і вийдете з прокляття. Вам не допоможуть афірмації чи просте твердження «все буде добре». Вам допоможе просвітництво та розуміння істини. Ісус Христос створив церкву, і тільки вона може зачинити двері пекла у вашому житті. Як і сказав Господь: «Побудую я церкву свою, і сили пекла не переможуть її». Тому запрошуємо вас приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнити цю землю откровеннями. Тоді закінчиться прокляття, а благословення прийдуть у всі народи. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко та напишіть нам, ми готові щодня спілкуватися з вами, ламати хліб насущний за заповіддю Христа та молитися разом з вами. Нехай Бог благословить вас.